В цьому відео ми поговоримо про те, як покарати суперника, коли він припуститься помилки, занадто рано виводячи королеву. Так, це помилка, адже якщо ви знаєте, що в таких ситуаціях робити, то ви отримаєте кращу позицію ще в самому початку гри. Насправді це дебют, він не має однієї офіційної назви. Один з варіантів – це атака Перема, названа в честь американського шахіста, який досить часто застосовував його у своїй практиці. Але, очевидно, це дебют поганий, розрахований на швидку перемогу проти дуже слабких суперників. В чому тут ідея? Білі нападають на пішака Е5, і в разі помилкового ходу G6, щоб прогнати королеву, білі забирають пішака, даючи шах, і також нападають на туру. І ось ви вже майже програли. Це одна з ідей. Інша ідея – це в разі, якщо ви зіграєте кінь c6, щоб захистити пішака. Білі підуть слон c4, ще раз нападаючи на поле f7, і дуже поширена помилка в цій позиції – це хід кінь f6, який призводить до програшу в 4 ходи. Перед вами так званий дитячий мат. Однак, якщо ви не попадетеся в одну з цих двох пасток, білі насправді більше нічим нам не загрожують. І я поділюся з вами певними ідеями та принципами, використовувати які ви зможете проти будь-яких ранніх випадів королеви і будете отримувати кращу позицію ще в самому початку партії. Отже, перший принцип, який ви повинні запам'ятати. Якщо суперник дуже рано виводить свою королеву, вам потрібно отримати якомога більше темпів на цій королеві. Що я маю на увазі? Вам потрібно атакувати королеву якомога більше разів цими чотирма фігурами. Ідеально буде, якщо вам вдасться це зробити всіма цими фігурами, що інколи трапляється, і ми згодом розглянемо такий приклад. Ціль проста. Нам потрібно розвинути чим більше фігур, одночасно атакуючи королеву. Конкретно в цій позиції, оскільки білі нападають на пішака Е5, є сенс походити кінь c6, щоб його захистити. Однак через хвилину я вам покажу, що захищати цього пішака не обов'язково. Є один хитрий план за чорних, до якого ми повернемося згодом. Але давайте спочатку розглянемо цей варіант. Наприклад, в цій позиції наш суперник робить якийсь звичайний хід, наприклад, кінь c3. І ми граємо кінь f6. Ми розвиваємо фігуру і одночасно нападаємо на королеву. Ось що означає отримати темп. Білі не мають часу розвивати свої фігури, а вимушені рятувати королеву. Тому ми, по суті, отримуємо безплатний хід. Припустимо, білі допустять помилку і походять королевою на h3. Як нам грати? D5. Ми знову розвиваємо фігури і нападаємо на королеву. Наприклад, білі відступлять на f3. Що нам робити? Знову розвиваємось та одночасно нападаємо. Слон g4.
Ця позиція – це просто мрія для чорних. Ми розвинули майже всі легкі фігури, захопили центр і готові продовжувати атаку. А все, чим займались білі в цей час, це безцільно ходили королевою. І зараз, якщо білі допустять ще одну помилку, наприклад, відійдуть на Е3, ми походимо d4 і виграємо фігуру. І це перша базова ідея, яку ви маєте постійно тримати в голові. Якщо ваш суперник на початку партії виводить свою королеву, вам потрібно шукати, як ви можете напасти на неї своїми легкими фігурами, щоб завдяки цьому отримати безплатні ходи. Тепер повернімося до цієї позиції. На початку відео ми вже розглядали, що дуже поширена помилка тут ходити кінь F6. Адже ми отримуємо дитячий мат. Але ж ми тільки що вивчили, що потрібно нападати легкими фігурами на королеву. Тому другий принцип полягає в тому, що вам все ж таки потрібно в першу чергу слідкувати за основними загрозами, які створює ваш суперник, і відповідно на них реагувати. Тому в цій позиції найкращий хід пішак G6. Адже ми знову ж таки нападаємо на королеву, але одночасно і захищаємося від мату. Білі можуть не відмовитись від своїх планів поставити мат і піти, наприклад, королева F3, знову нападаючи на поле F7. Ми ж спокійно граємо кінь F6, розвиваючи коня та перекриваючи дорогу королеві. Існує певна категорія гравців, які розуміють, що мат вони вже тут не поставлять, але все одно пішака на F7 забрати дуже сильно хочуть і тому ходять королева B3. У чорних є кілька варіантів, як тут грати, і самий простий та очевидний – це просто захистити цього пішака королевою. Потім ви поставите слона на G7, зробите рокіровку і отримуєте чудову позицію. Але у чорних тут є набагато краще продовження, і це хід кінь d4. І знову ж таки, ми ніби слідуємо першому принципу, нападаємо на королеву, але ігноруємо другий, не реагуємо на загрозу, адже білі можуть забрати пішака з шахом. Але це маленька пастка. Адже якщо білі вирішать забрати цього пішака, то після ходу король Е7 в них будуть одночасно дві фігури під боєм. Єдиний вихід для білих, щоб не втратити слона, це походити королевою на c4. Але ми продовжуємо нападати на королеву b5. Білі більше не можуть тримати королеву на цій діагоналі, адже всі клітинки контролюються нашими фігурами. Вони вимушені відступати, а ми після цього виграємо слона. Це найкращий спосіб захисту проти дитячого мату. Однак є ще один принцип, який нам потрібно обговорити. Коли ви розвиваєте фігури, одночасно нападаючи на королеву, інколи абсолютно нормально віддати пішака або навіть кілька пішаків, отримавши на заміну декілька темпів.
Дуже часто, коли ваші суперники рано виводять королеву, вони нападають на пішаків і, відповідно, мріють їх забрати. І в деяких позиціях нам вигідно дозволити їм це зробити, якщо взамін ми отримаємо перевагу в розвитку. Розглянемо наступний приклад. В цій позиції ми насправді можемо цього пішака не захищати, а просто піти кінь F6. Цей варіант має назву дитячий контргамбіт. Ми слідуємо першому принципу, виводимо фігуру та нападаємо на королеву. І дозволяємо білим з'їсти цього пішака. Але лише для того, щоб заманити королеву на поле, яке ми згодом знову зможемо атакувати. Нам шах, потрібно захиститися і одночасно вивести фігуру. В цій позиції білі можуть ходити по-різному. Наприклад, d3. Ми ж, слідуючи першому принципу, знову виводимо легку фігуру та нападаємо на королеву. Білі можуть відійти на g3, і тепер дивимось. Ми вивели цілих три легких фігури, а білі не вивели жодної. Тут в чорних є декілька хороших ходів. Мені, наприклад, подобається хід кінь d4, створюючи загрозу вилки на c2 з послідуючим виграшем тури. І через те, що білі дуже сильно відстали в розвитку, в них немає нормального способу захиститися. Адже на кінь А3 ми просто заберемо коня, а потім все одно підемо кінь c2. Тому їм залишається ходити король d1, позбавляючи таким чином свого короля рокіровки. А ми можемо одразу піти d5, щоб якомога швидше відкрити центр та використати слабкість білого короля. І знову ж таки, білі можуть у нас забрати ще одного пішака на g7. Але, як ми вже говорили, нічого страшного в цьому немає, якщо ми отримуємо темпи. Адже після королева g7 ми виводимо ще одну фігуру – туру. І тепер дивіться, в нас цілих 5 фігур беруть участь в грі. В той час як жодна біла фігура, крім королеви, не зробила ні одного ходу. Білі відступають на h6, і в чорних є безліч чудових ходів, найкращим з яких є просте взяття пішака e4. І у випадку, якщо білі також заберуть, то позиція білих просто програшна. Тут чорним можна вигравати як завгодно. Можна просто забрати пішака, можна піти слон g4 або тура g6. Через слабкість короля та відставання в розвитку білі дуже швидко програють. Отже, все це сталося через те, що білі зробили дуже багато ходів королевою, а ви в цей час виводили свої легкі фігури. І навіть якщо ви втратите декілька пішаків, але отримаєте за це перевагу в розвитку, в дуже багатьох позиціях воно варте того. Тому давайте ще раз зафіксуємо три ключові принципи. Перший та найголовніший – старайтесь якомога частіше нападати своїми фігурами на ворожу королеву, щоб таким чином отримати безплатні ходи.
Другий, все ж таки слідкуйте за основними загрозами і відповідно та своєчасно на них реагуйте. І третій, ви можете дозволити собі в деяких позиціях віддати пішака або декілька пішаків, якщо на заміну ви отримаєте перевагу в розвитку, яку зможете одразу використати, щоб створювати супернику загрози вже на ранньому початку партії. Слідуйте цим простим принципам, щоб завжди отримувати кращу позицію проти гравців, які рано виводять свою королеву.